Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Тут можна послухати тишу. Заступниця директора проводить нам екскурсію готелем «Україна». Тут усе працює і доглянуте, хоч ремонту не бачило декілька років.
До початку війни це було 85% іноземців і решта були українці. А після війни, звичайно, що іноземців стало набагато менше, це навпаки.
Іноземців, згадує, найбільше вражали килими, люстри і мармурові стіни.
Радянський дух. Так, в відгуках так пишуть.
Готель «Україна» збудований у стилі сталінського ампіру. У радянські часи називався «Москва». Назву змінили у 2001-му на 10-й рік української незалежності. Будівля понад 10 поверхів заввишки і 3 поверхи завглибшки. Під землю нині наносили ліжка, і це тепер укриття.
Буває таке, що цілу ніч повітряна тривога, а людям треба на наступний день по справах, на роботу, вони сплять з задоволенням.
Готель чотиризірковий, має конференц-зали, власну парковку і нараховує 363 номери. Що в бізнес-люксі?
Тут є два санвузли, вітальня кімната і спальня. Чудовий вид. В нас немає негарних краєвидів, всі краєвиди на центральну частину міста.
А це номер стандарт з видом на Майдан і вартістю трішки більше 2000 гривень за добу.
25 метрів квадратних, телевізор, кондиціонер.
За кращих часів найняти тут номер було складно. Нині ж готель заповнений відсотків на 15-20, а порядок забезпечують аж 130 тутешніх працівників.
Кава, чай, сік, водичка.
Припрошують працівники бару і зізнаються, що попри зовнішній спокій тут усі хвилюються.
Ну що, чекаємо.
Інформацію.
Готель «Україна» продають на аукціоні, онлайн. За процесом стежать ледь не з-під кожної колони.
Три учасника, так?
Секунд. Три учасники, які подали заявки.
Це перший об'єкт, який продається у рамках великої приватизації з початку повномасштабної війни. Велика приватизація – це продаж об'єктів, ціна активів яких перевищує 250 мільйонів гривень. На період дії воєнного стану проведення аукціонів великої приватизації було заборонено, але депутати внесли зміни до законодавства і розморозили велику приватизацію. Як продається готель «Україна»? З великого екрана стежили й у фонді держмайна. Чекати результатів їм довелося недовго, бо з трьох учасників один запропонував вартість у 2,5 рази більше від стартової. І цієї ставки ніхто не підвищив. Готель «Україна» продано за 2 мільярди 512 мільйонів гривень.
Коли в нас іде війна, так чи інакше, це ризиковано, тому що майно може бути зруйновано.
Але ми маємо розуміти, якщо ви вірите в Україну, вірите в перемогу на тому чи іншому етапі, то готель "Україна" чи готель Козацький, іншого такого місця немає і не буде. Ну, на прикладі готелю "Україна", якби, да? Тобто місце top of the top, ну, кращого немає.
Переможцем торгів стало ТОВ «Ола Файн» бізнесмена Максима Кріпи. У мережі є тільки ось це його фото. Відомо, що цей Кріпа торік купив бізнес-центр «Парус», а з початком 22-го року став офіційним власником української кіберспортивної команди «Наві», яка до цього купила готель «Дніпро». У фонді держмайна до підприємства, що скуповує нерухомість, претензій немає, бо усе продається прозоро через Прозоро.
Що дає система "Прозоро"? Вона дає абсолютну незалежність учасників. Ніхто не знає, хто буде брати участь, ніхто не знає, яку запропонували стартову вартість. Тобто, ну, система дає гарантії конфіденційності для учасників.
Переможець аукціону, власником готелю «Україна» стане лише тоді, коли упродовж місяця сплатить вартість, яку заявив під час торгів. Є в нього і зобов'язання погасити борги готеля. По зарплаті це майже 4 мільйони гривень, прострочених кредитів на 21 мільйон. На це дається півроку.
План, який має виконати фонд державного майна від надходжень від приватизації, це 4 мільярди гривень.
Наступний лот великої приватизації – об'єднана гірничо-хімічна компанія. Це одна з найбільших у світі видобувачів титановмісної сировини. Має величезні кар'єри в Дніпропетровській та Житомирській областях. Стартова ціна на цей лот – майже 4 мільярди гривень. Торги заплановані на 9 жовтня.
З одного боку, ми маємо справу з компанією, на яку можна подивитися і сказати, це курка, яка несе золоті яйця. Але кожну курку потрібно годувати. Питання, чи є в держави кошти для модернізації, розвитку і розширення видобувних можливостей цієї компанії.
До кінця року у планах виставити на продаж і підсанкційний завод «Аерок». Це один із найбільших виробників газобетонних виробів в Україні. І ним володів російський олігарх Молчанов. Кошти з продажу націоналізованого активу підуть у фонд відновлення України. Інна Боднар, Андрій Хлус та Олександр Шиян, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.